І ще вирішальний період Перша світова, яка у нас абсолютно недооцінена війна в нашій історії.
А в нас забули про неї.
Про неї забули, але чим вона визначна? Бо до Першої світової війни українці – це така відносно невелика тусовка. Люди, які себе розуміли українцями, це тусовка. А в Галичині це русини, тут малороси здебільшого. Ну, тобто на війну з одного боку пішли русини, абсолютно вірнопіддані, з іншого боку малороси, абсолютно вірнопіддані. От за 4 роки в окопах і ті, і ті якось стали українцями. От якісь такі війна таким стала каталізатором, що ніби у війну зайшли русини і малороси, а вийшли українці. Тобто, ну, да, все одно, да, минуле, тобто галичани були галичанами, надніпрянці були надніпрянцями з дуже різними там багато про що уявленнями.
А вони вийшли все-таки з війни, чи вони після українізації вже вийшли такі, як українці?
Ні-ні.
Чи латиші?
Взагалі Перша світова війна почала качати національне питання.
Національне питання.
Та, тобто вона розкочегарила, з усіх боків качали національну тему. Тобто націоналізм став в тренді. Тобто до того націоналізм це був такий, він десь був, ну, може і не зовсім на периферії, але все-таки не ключовою ідеєю. А от Перша світова дуже розкачала націоналізм. І тому от, це, мені здається, недооцінена в українській історії подія Перша світова війна, як це все сталося. Бо 17-й рік, це вже, мені здається, це вибухнуло те, що було в 14-му, 16-му.